Дмитро сказав, що не буде зі мною працювати. Це буде дуже весело. Добре, добре, що в нас є 2 години. Мене звати Анна, я з міста Кам'янець-Подільський.
Чому ви вирішили зробити вініри? Що вас саме турбувало у вашій посмішці?
Ой, в мене були дитячі комплекси. Я розповідала подругам, що однокласник якийсь, насправді я знаю, хто це був. Він якось сказав, що в мене жовті зуби, і це дуже мене ранило. Я була маленькою. І я постійно думала про відбілювання або про вініри. Мене стримувало те, що, по-перше, це дорого, а по-друге, це на все життя. Я не була готова до такого кроку. Але врешті-решт, коли я переїхала в Львів, я вирішила, що потрібно здійснювати свої мрії, і звернулась до Дмитра за новою посмішкою.
Як ви обрали цю клініку та лікаря?
Я переїхала в Львів і зовсім нікого і нічого тут не знала. Я вирішила, що це час для здійснення моїх мрій, і почала шукати клініки. Я ходила в дуже багато клінік до стоматологів, шукала в інстаграмі, в інтернеті, просила в знайомих рекомендації. Оскільки я людина тривожна, мені потрібно було перевірити інформацію, перевірити лікаря, поліклініку, відгуки. Сам період пошуку зайняв десь близько 2 місяців.
Чи були у вас якісь страхи або переживання перед встановленням вінірів? Як вони змінилися після консультації?
Страхи були і до, і після консультації, тому що я дуже тривожна, Дмитро. Але що мені допомогло, це те, що я знайшла лікаря, якому я вирішила довіритись, відпустити ситуацію, відпустити контроль і робити все, як ви кажете.
Як проходив сам процес? Чи було вам комфортно?
Так, було комфортно. Зараз, коли я вже повертаюся до спогадів, тому що є результат, а результат — це не лише вініри, а те, що я перестала боятися лікарів.
Яка була ваша перша реакція, коли ви побачили свою нову посмішку?
Я подивилася, і я подумала, що вау, це ж так, як я себе бачила, як я себе уявляла. Тобто я себе одразу прийняла з новою посмішкою, і мені стало комфортніше зі своїм тілом.
Як змінилося ваше життя після встановлення вінірів? Чи стали ви більш впевнені в собі?
Так, я почала вести професійний інстаграм, а раніше я цього не робила, тому що я була більш така скована, все ж таки я постійно думала, як я виглядаю. Зараз я знаю, що я виглядаю дуже класно. Це і психотерапія, і, звичайно, ваша робота величезна, тотальна. І тому так, життя змінилося. І, до речі, те, що я перестала боятися лікарів, ще повпливало на те, що я пішла працювати в реабілітаційний центр. Я зараз кожного дня в лікарні. Психологом пішла працювати в Unbroken.
Як реагують ваші рідні і друзі на вашу нову посмішку?
Ну, вони одразу мене прийняли, тому що в мене ж був період довгий, коли я ходила ще з тимчасовими вінірами, і вони вже думали, що це фінальні, їм вже ті дуже сподобалися. І вони казали: "Ой, тобі так класно". Я така: "Та почекайте, то ще буде <laughs> вже куди".
Але все якось дуже органічно пройшло.
Що б ви порадили тим, хто лише думає про встановлення вінірів?
Ви знаєте, я маю таку традицію: перед Новим роком в новорічну ніч я пишу список того, які мрії здійснилися мої в минулому році, і будую плани на наступний рік. Так от, поки я не написала цей пункт, я його не усвідомлювала, що минулого року здійснилася мрія, якій було 20 років. Це моя білосніжна посмішка. 20 років, боже, я ще ж молода, де ці 20 років взялися? Тому я раджу йти за покликом серця, знайти людей, яким ви можете довіритись, професіоналам, відпустити контроль і здійснювати свої мрії. В здійсненні мрій потрібні союзники. І таке оточення точно є, і можливо його знайти.
Як би ви описали свою посмішку в трьох словах?
Щира, сяюча і відкрита. Ну, відгук буде неповним, якщо я не скажу, що в один момент Дмитро сказав, що не буде зі мною працювати і встановлювати вініри без седації, оскільки я дуже тривожна, я тільки бачила інструменти стоматологічні, я вже ледь не втрачала свідомість, нила, була дуже капризною пацієнткою, і саме те, що я доробила це до кінця і в такому класному піднесеному стані, те, що все пройшло легко, безболісно і так гармонійно, я вважаю, що це найбільший показник професіоналізму і високої якості надання послуг стоматологічних в Україні. Дмитро сказав, що заради мого комфорту і моєї безпеки він не буде зі мною працювати без седації, не буде спилювати зуб, встановлювати вініри, тому що я дуже тривожна, я буду хвилюватися, це буде заважати роботі стоматологів, це може повпливати на якість роботи. Але оскільки період седації мав бути декілька годин, я хвилювалася за свій стан і думала, що я б хотіла якось сама налаштуватися, я вже стільки всього знаю, я психолог, я знаю НЛП, я знаю, як хакнути свій мозок. І я почала з собою домовлятися. Я собі уявила, що руки стоматолога – це руки, які зараз здійснюють мою давню мрію, я їм повністю довіряю, що все буде добре, я можу розслабитись, і що це все на благо мені, і таким чином все пройшло без седації, я була при свідомості і жодного разу не пошкодувала про такий свій вибір.
One more bad dream could bring fall.